Це через це, через мінуси, через твою авторитарність ти не сильно згадуєш про перший і єдиний свій шлюб.
Ну, напевно, що. Напевно, хоча там, ну, знаєш, це, це була, ну, така е, хороший досвід і яскрава така помилка, але я розумію, що це, ну, я не жалкую. Мені
Скільки років було тобі, коли ти одружився?
двадцять два.
Це зарано.
Ну, звісно.
А ти кажеш, хороший досвід, а що він дав?
Усвідомлення, як перетікає, перетікають стосунки з виключно романтичних в виключно прагматичні.
І це і по факту і плюс, і мінус.
Звісно. Це по факту і плюс, і мінус, типу, і виходить, що, ну, коли я зрозумів, що для мене мінусів більше, це все і закінчилось. Закінчилось дуже, дуже легко, дуже, знаєш, просто, але я дуже радий, що закінчилось.
А і ви скільки разом були? Два роки?
Вісім років.
А, вісім років? До тридцяти твоїх?
Да.
Ого. А на які, в який період ти зрозумів, що вже все? І ще трошки тягнув.
Ну, е, як тобі пояснити? Ну, просто банально на, на прикладах. Е, е, ти починаєш, ви ж одружуєтесь, любите один одного, просто ідеальні стосунки. Ти заробляєш, вона вчиться. Ти, значить, понятно, що ти все в, в родину, в конкурси, вона катається, вона академічна піаністка, вона катається по конкурсах, бла-бла-бла. І закінчую, я закінчую консу, розумію, що мені треба приїжджати в Київ. Вона говорить, ні, я хочу ще позайматися в, в Харкові лишитися. Тобто вона не хоче, знаєш, приїжджати зі мною в Київ. Ну добре, типу, ти працюєш там, ну, вчишся в Харкові.
Так.
Потім вже в Києві все, я розумію, що в мене тут налаштовується, все налаштовується. Я говорю, ти що, приїжджаєш до мене в Київ же, все ж таки, зараз аспірантура закінчується. Ні, я хочу постажуватися в Пітері ще там, знаєш, там. Добре, а я за все це, знаєш, понятно, що вона, типу, понятно, їде в Пітер. І я розумію, що в якийсь момент, коли я усвідомлюю, що людина хоче більше займатися е, собою, власною кар'єрою, і я не проти був.
З собою.
Я розумію, що наш, якщо я зараз їй скажу ні, або кар'єра, або я, ну це теж хуйня, розумієш, для чого воно треба. А типу, само собою їй допомагав, тому що це ж ти ж реалізуєшся, я ж тебе люблю, я маю тобі допомогти реалізуватися, як тобі треба, як ти хочеш. І все, і воно так потрошки-потрошки ти розумієш, що ну, ок, напевно, що воно все... Ну, тобто, знаєш, я відлив енергії в неї я відчував, а від неї зворотнього в якийсь момент просто ну, воно перестало бути. Ну і все. І...
Це ж та е, дівчина, яка е, росіянка, так?
Так.
Про яку ти розповідав в інтерв'ю, про те, що потім ти її навіть тролив, коли почалося повномасштабне вторгнення, і вона позвонила тобі на Viber, спиталася, ну як ти?
Так. Ну, да.
Але дуже цікава історія. Е, всі ж знають по великому рахунку, що в тебе син, але в тебе ще була і донька певний період.
Ну да, це дуже смішна історія. Ну це ж не моя донька, це просто був мій, мій їй, скажімо так, ну підтримка, знову ж таки.
Так.
Оце от Ну, а це, знаєш, якщо ти, я, я зараз вже аналізую все це з точки зору наших геополітичних розкладів і війни, і розумієш, скажімо так, вона нагуляла десь там дитину і зрозуміла, що їй простіше зі мною домовитись, щоб я на себе роль Гандона взяв перед її родиною, ніж, да, да, ніж їй самій перед родиною вскритися, сказати правду і сказати, знаєш, в них, напевно, що в росіян, в, це, це, знаєш, брехня і оці, оці от цинічні розклади, воно в, в крові, розумієш, вони, вони по-іншому не вміють.
Бо в неї дуже така родина була.
Вони, знаєш, якщо ти краще брешеш, краще ненавидиш когось, цинічніше і лицемірніше ставишся до чогось, отут ти кращий росіянин. От тільки...
Давай я просто, давай я поясню глядачам. Тобто е, сталося так, що вона народила, е, вона завагітніла, верніше, а від якогось чувака позвонила тобі і каже, я завагітніла, але він мене кинув, там у них якісь були трави.
Да. Да. Ну, вона не говорила кинула, вона сказала, я нічого не хочу мати з цією, діч...
Так, окей, але... А батькам, так, не, не хоче.
з цією людиною, але так сталося, я від нього вагітна.
Угу.
Можна моїм батькам сказати, що це не від якогось зальотного черта, а що ти, от, типу, все ж таки батько цієї дитини, але ми з тобою настільки розісралися, що все ж таки ми розходимося.
Тобто, і дівчинку звати Софія, і вона була Софія Олегівна?
Софія Олегівна Михайлюта, да, де, де, ну, десь там скільки, рік, напевно, що, да.
Та ладно.
Ну да, вона записана була на мене, вона попросила записати на мене. Я говорю, ну добре, щоб тебе твоя родина не з'їла з потрохами, добре, я зроблю такі, може це і неправильно було, але це, знаєш, це такий, знаєш, був мій останній, скажімо так, реверанс при розставанні.
Потім вона переписала вже на нового чоловіка дитину.
Да, да. Ну там була, я теж, може, якщо ти дивився інтерв'ю, я розказував цю історію, це дуже, дуже така смішна історія була, коли я, вона знайшла чоловіка, він сказав, що я хочу удочерити Софійку. І я говорю, добре, приїжджай в Київ, я напишу відмову. І вона приїжджає на один день, і в мене якийсь дуже важкий день. І я просто заскакую, вона в нотаріуса сидить вже з підготовленими документами, я заскакую до нотаріуса буквально на п'ять хвилин, заходжу, говорю, де тут, де тут, що ти, знаєш, і, і потім усвідомлюю, що на мене дивляться нотаріус, дві помічниці, і ті, блядь, сука, йобана зірка забіжала, сказала, де тут відмовитись по-швидкому від дитини, типу, мов, сказав, у мене робота, і уїбав. І я розумію, як, як я виглядав їх. І я в той момент такий думаю, бля, оце я собі свиню підклав, знаєш, думаю, ну, а що вже?
Були папараці, Олег, були папараці.
Що вже? <laughs> Да, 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 да.
Але е, ти тоді ти жодного разу не бачив малу.
Ну, після того ні. Бо як ми бачив, да, мене ж вона ж, вона просто,
А ну, до цього бачив. Ну, ти сприймав її як свою доньку?
ну, розумієш, після, дивись, я після,
Ну, от справді, мені цікаво, то, коли дитина носить твоє прізвище, знаєш, якби.
я після якогось моменту усвідомив, що і справді, знаєш, прислів'я чужих дітей не буває, воно десь працює.
Угу.
Тому що якщо ти нормальна людина, то ти все одно, чи, чия б це дитина не була, ти все одно до неї ставишся ну, по-батьківськи, все одно це ти, ну, ти все одно хочеш їй допомогти.
Так. Такий інстинкт батька.
Інстинкт батьківський сто відсотків.
Так.
Ти хочеш, знаєш, ти хочеш, ну, як допомогти, це умиляє, знаєш, ті всі хі-хі, мі-мі-мі, всі діла, воно все, воно все працює. Але, само собою, свої це вже ще глибша тема.
Так.
Тому я, звісно, я дуже ніжно до неї ставився. Ми там, знаєш, скільки там, рік, два, там і фотки є, там цьому всього. Там навіть, я пам'ятаю, мама мені, як каже, типу, Олешка, може все, я бачу, що у вас нормальні стосунки, може все ж таки, ну, приймеш, може повернешся. Я говорю, мама, ну, слухай, не, не, не плутай туризм з еміграцією, розумієш? Те, що я зараз їй допомагаю як людині, це не значить, що я не хочу взагалі всього. Це от нормально. Пожили і... І я, знаєш, час показав, що я правий був. Що ти, ти що, нахер це цирк?
Ну, ви востаннє спілкувалися тільки на початку повномасштабного, так? З мамою дівчинки.
Е, ну, це... Е, Аліна, ну це, типу, останній раз спілкувалися буквально на початку повномасштабки, а коли мама в вісімнадцятому померла, я пам'ятаю, що вона приїхала наступного дня, щоб все ж таки, ну вона з Білгорода, а ми ж в Харкові, і вона приїхала спеціально, щоб, ну, там на могилку квіти покласти, і я її привіз, ми там постояли, поспілкувалися, і поки ми спілкувалися про наше там минуле і про маму, а мама її дуже любила, ну, прекрасні стосунки були, то все було добре.
Які, боже, які? Я... Аліна, так.
Тільки річ зайшла щось там про Донбас, все, людина просто як поміняла. А вона, типу, теж інтелігентна, розумна, досвідчена людина. Вона там під нею консерваторію в Білгороді відкрила, вона там прекрасна піаністка, завкафедра, розумієш, поважна людина. І тільки от просто, типу, перетворюється людина в телевізор ер те ер, просто, знаєш, котрий починає сипати цитатами просто з телека, просто цитатами. Тільки щойно була людина, і просто, от, типу, ход, слово Донбас, все, і я такий, ти що, е, алло, поверни, де ти? Ти ж то щойно була, де ти? Все, взагалі нема з ким розмовляти. Я просто пам'ятаю, що я під кордон підвіз, отак от мовчки відкрив двері і сказав, йоби.
Твоя цитата. «Я був волелюбним і хотів розійтися з Анастасією, а тут вона повідомила, що вагітна». Це про маму е, твого сина. Волелюбність – це зради?
Ну, це, знаєш, це... Може, це можна сказати, це посттравматичний синдром, коли ти ще, ти розумієш, що тебе там зрадили, і ти, тобі не подобається, як воно, і ти розумієш, що не можна нікому вірити, і ти несешся в вільний, в вільний простір, скажімо так. Це, що називається, багато жінок одночасно.
У тебе тоді було багато жінок одночасно.
Ну, так сталося.
А ви з нею були у, у стосунках в цей час?
Ну, ми, ну, да, були в стосунках, розбігалися, сходилися, сварилися, знову сходилися. Ну,
Тому що вже багато інтерв'ю було, і, знову ж таки, Вася Вірастюк розповідав про те, що він зраджував дружині.
І я говорив про те, що я не підтримую зради, але е, чому так стається, що чоловіки зраджують у стосунках, будучи ще у стосунках?
Перестаєш вірити глобально жінкам, напевно ж.
Ну, але ти ж е, зраджуєш свою, окей, дівчину, дружину з іншими жінками.
Це, це процес. Це процес. Ти, ти розумієш, що ти, ти в пошуку, і, і тобі зараз здається, що ти її знайшов, а потім щось тобі починає ставати поперек горла, ти розумієш, що ти не ту знайшов. І ти намагаєшся шукати далі. Потім...
Але будучи ще в стосунках.
Е, да, ну, дивись, я ж тобі говорю, якщо... Що таке стосунки? Це жити під одним дахом чи зустрічатися періодично?
Угу.
Ну, от, знаєш, якщо жити разом, це може, знаєш, вже інший рівень. Ми не жили разом, ми просто зустрічалися. Так, знаєш, ну, по-різному воно було. І, ну от, і реально в той момент, коли, знаєш, я зрозумів, що треба, треба бути чесним все ж таки і сказати, що я от закохався і, і йду далі, вона мені це заявила. І, само собою, це, да, <laughs> це жесть, звісно, кіношна історія. Стидно дуже, але, типа, ми розрулимо.
Але ти сказав тоді, а за що стидно?
Ну, за те, що ти, напевно, що не, не, не виправдав очікувань її. Розумієш? Вона ж теж...
А тобі важлива думка інших.
Ну, ну, мені важлива думка тієї людини, котра мені дорога. А як не крути, ну, людина прекрасна, людина дорога, я її дуже люблю.
Ну, ти, в принципі, зробив шляхетно, ти сказав, що дитину ти визнаєш, ти будеш опікуватися дитиною, так, давати гроші тощо.
Ну як, це ж, це ж твої.
Але просто ви не, не, не були одружені і ви не, не були разом. І вже після багатьох років ви вже потім вже стали в нормальних стосунках. Але спочатку ні.
Та більш-менше спочатку було.
Угу.
Більш-менш спочатку було, і вона народила, коли я дуже багато часу проводив, ну, як, як при можливості. При можливості до них їхав, і там та купа в мене є цих смішних фото, коли я пам'ятаю, такий забіг був дуже жорсткий, ти ж постійно щось там десь там носишся, десь граєш, якісь тури. Але, типу, знаєш, від, шматок є вікно, типу, там, що ви, о, нормально, зараз приїду. Приїжджаєш, і є фотка, я, знаєш, я його беру, ми йому там, не знаєш, може, півроку ще, є фотка, типу, я його на, на себе кладу і вирубаюсь, тому що втомлений заснув. І ти знаєш, є фоточка, теж така мімімішна, лежить малий, типу, йому там півроку, і він на мені, знаєш, лежить, і я сплю, откинувся, типу, мол, і він спить, знаєш, такий, знаєш.
А що тобі не вистачало для того, щоб все ж таки тоді бути однією родиною?
Не вистачало, напевно, що е, скорочення запалу, постійно кудись хотілося нестися далі.
І нові дівчата?
Ну, по-різному у нас.
Ну, Олег, вибач, я просто, от мені справді це цікаво. Тут історія, типу, я не нагулявся? Чи що це?
Там, окей, я скажу грубо, там, я не натрахався а, з різними, я не спробував а, там ще отак, отак і отак, тому я не готовий ще до стосунків.
Може і так, може і так, але ти все одно ж, ти ж знаєш, шукаєш і постійно, постійно несешся, тобі хочеться більш-менш знайти комплекс того, що тобі потрібно. Ну і тому так і відбувається.
Угу.
Тому і зрада відбувається, тому і постійно ти несешся, тому і не можеш зупинитися, тому що шукаєш постійно в пошуку.
А зараз ти знаєш
Вже, вже давно.
більш десяти років.
Ну да. Але теж це ж було ж, ж, ну, коротше, воно ж... Просто приходить час, і ти розумієш, що, типу, ідеальних...
Тільки не кажи, що і, і тут також були зради.
Ні, тут, типу, були, ми, звісно, ми розходилися, були моменти, коли, типу, мов, так, все, ти що, ти, як ти себе поводиш, ти все, знаєш, і, звісно, ми розходилися і жили в рознь, потім знову починали, як то, знаєш, там, спілкуватися. Тобто, знаєш, воно все, все, <laughs> все теж не так просто.
Ну, зараз ви в стосунках з Олею.
Зараз прекрасно все.
Але одна з твоїх цитат, ти сказав, мені хочеться ще дітей. Це прикольно. З Олею ми намагалися, але поки не сталося, бо є банальні нюанси по жіночому здоров'ю. Але зараз ти мені говориш, що якщо все good, якщо мені все підходить, то я буду разом. Тобі вже не потрібно е, спільні діти з Олею?
Ну, слухай, я тоді це ляпнув і зрозумів, що, напевно, що це було не зовсім правильно. Це було, може, навіть не по-джентльменськи, нащо, знаєш, було взагалі чіпляти цю тему. Я не знаю, чому щось мене там, знаєш... Мені тодішня своя поведінка і тодішнє, то, що я взагалі зачепив про це говорити, мені це не подобається. І тому, знаєш, я, я тоді хуйню споров, да.
Соромно.
І мені здається, що зараз не треба про це говорити.
Окей, тоді останнє питання. Про усиновлення ви е, думали колись?
Ні.
Чому?
Все ж таки, ми самі великі діти, і в мене є у вигляді Олі ще одна велика дитина, тому є про кого піклуватися.
Угу. Угу. Ти не готовий? Чи, чи сразу?
<laughs> Я зараз, я зараз не готовий.
Ти трошки завуальовано це відповідав. Угу. Чому?
Ну, тому що <laughs> в мене є діти.
У вас напружені стосунки.
Ні, у нас прекрасні стосунки. Просто я говорив, що Оля сама по собі все ж таки, мені здається, що десь підсвідомо, напевно, що так воно і стається. Вона сама прекрасна, велика, дуже талановита дитина. І тому,
Угу. Ну, творчі люди, вони всі діти.
да, але хтось більше, хтось менше, а хтось дуже більше.
Тобто ти той, хто контролює велику дитину.
Я менше. Ну так, так, да.
У Олі Навроцької є книга, яка називається «Життя після смерті Маші Звичайної». Ти віриш у життя після смерті?
Я не думаю, що це життя.
А що це?
Це Мені здається, пере, переосмислення відчуттів. Це не можна, мені здається, назвати життям. Але те, що ти розтворяєшся в чомусь великому, це точно. Ну, мені так, мені так здається.
Ти боїшся смерті?
Ну, іноді, да, іноді це лякає.
А чому?
Невідомо, невідомо завжди трошки напружує, трошки лякає.
Ну, я боюсь смерті, тому що я боюсь, що я чогось не побачу, що буде далі.
Я, напевно, що боюсь смерті, тому що мені тут дуже подобається. Я люблю, знаєш, не дивлячись ні на що, все ж таки і людей, все ж таки, <laughs> і природу, розумієш, оце все ж сонце, розумієш, світло, знаєш, оце от, оце от, оце я люблю. Я розумію, що коли виключиться все в цього, от, напевно, що цього боюсь.
От я зараз сказав, у мене аж паніка почалася реально. У гурту Т Н М К зараз не так багато концертів, як було до повномасштабного вторгнення. А моє улюблене питання: з чого ти зараз живеш?
Друзі допомагають, роблять якісь замовлення, там, знаєш, робимо, студія працює, ми працюємо, записуємо.
А на студії ти пишеш не тільки себе, а і інших артистів.
Не тільки себе, звісно. Звісно, так. І хто хоче, і робимо рекламні ролики, і, дай Боже, озвучки відбуваються. І от все ж таки тури якісь по, по ходу відбуваються, хоча, само собою, що ми там левову долю все це перераховуємо на пацанів, тому що, я знову ж я завжди люблю це повторювати, якщо нуль не втримається, то наші студії з нашими українськими ідеями вообще нахрен нікому не будуть потрібні. Тому що тому ми реально по максимуму, як можемо, вкладаємося зараз в військо, але само собою, що намагаємося тримати і, і культуру теж в собі, і музичку робити, не зупиняючись.
Ну, у тебе син, і ти його також забезпечуєш. Зараз твій заробіток на місяць – це в середньому тисячу дві, дві-три, в середньому, якщо брати.
В прошлому місяці взагалі нуль було. Тобто, знаєш, воно не передбачувано. Іноді нормально ввалюється там десятками, іноді взагалі пусто. Так що,
А скільки тобі треба на місяць на життя? Ну, тобто, там якась комуналка, бензин.
ну да, типу студія, оренда, бензин. Я, до речі, не рахував, тому, знаєш, я от такі... Я, знаєш, коли я починаю заглядати в Excel-файл, я починаю психувати, і тому я рідко в нього заглядаю. А знаєш, а я, я живу, знаєш, по, як в тому мемі, розумієш, господи, як, дай Боже, як вас само розрулиться.
Угу. Ну, тобто, в тебе немає фінансової грамотності?
Е, як такова вона є, я все ж таки живу, щось роблю і нікому нічого не винен, це важливо, розумієш?
Окей. Кредити є?
<laughs> Ні.
Так. Угу. А відкладати?
Ну, що там, як же відкладати? Ну, понятно, що якусь подушку ти собі робиш, але хоча, коли повномасштабка почалася, подушка починає <laughs> лінять дуже швидко.
Ти говорив про те, що е, були проблеми з алкоголем е, у тебе.
А чому проблеми? У мене немає проблем з алкоголем. <laughs>
Повіться.
Але е, скажи, коли ти в, е, ну, у всіх артистів це, ці історії були, але я з багатьма артистами знайомий, і е, досить багато людей мені говорили про те, що у них е, вже доходило до практично алкоголізму. Коли ти зрозумів, що треба, типа, стоп, бо наступний крок – це вже алкоголізм, залежність.
Так чекай, е, я ніколи собі не говорив стоп.
Угу.
Я і зараз п'ю алкоголь. Я просто що ти розумієш, коли ти усвідомлюєш, що тебе це руйнує, тоді, звісно, ти собі враг чи ти собі друг.
Так.
А коли алкоголь тобі так чи інакше допомагає, коли це тебе, ну, вводить... У нас от в новому альбомі буде хороший скіт від Притули про, про алкоголь.
Угу.
І воно дуже красиво там про все розписано. Тому, знаєш, це, якщо тебе це не руйнує, а допомагає, pourquoi pas. А якщо тебе це руйнує, і ти це усвідомлюєш, і не зупиняєшся, отут вже трабли, отут треба вже...
Але дивися, ти кажеш, що це тобі допомагає, відповідно, це допінг. Так? А допінг – це вже, типу, неприродньо.
Ну, звісно.
Це вже щось надприроднє.
Звісно, я, я недосконалий.
Відповідно, ти без допінгу не можеш.
Звісно, я недосконалий, я це приймаю. І коли я розумію, що мені, мене це руйнує, знаєш, я повторююся, я відмовляюся від всього того, що мене руйнує.
А руйнувало?
Ну, звісно, так ні, бувають такі моменти, коли ти розумієш, та блін, ну ж і правда, щось, типу, ти, ти не можеш зосередитись на якихось важливих речах. Е, ну, так, слухай, ну, комп'ютерні ігри, мені здається, іноді руйнують твою концентрацію на якихось важливих речах більше. Я про себе, я не про когось. Я пам'ятаю, що, знаєш, у нас навіть самий початок був, це ж дуже смішні моменти. Я сам я сміюсь, коли про це згадую, але так було. Коли, типу, в нас від, концерт відбірковий на Червону руту в дев'яносто шостому році, а в нас тільки два треки, а третього трека немає. І, типу, і Фоз відкриває до мене в кімнату ще в Харкові, в реперській, на Приват ТВ, кімнату, типу, та що, ти доробив аранжування? У нас сьогодні репетиція остання, а завтра відбірковий вже. І він каже, ну що, ти доробив аранжування? А у мене, типу, монітор включений, і там на нас напали! Да, капітан! Коротше, розумієш? І я пам'ятаю це, але все...
Залежність від ігор.
Ну, да, Warcraft, типу, знаєш, я тоді просто на ньому так висів, що, що жесть, типу, і тут я, і ти, а коли ти це усвідомлюєш, що, блін, ти реально в тебе щолкає щось, тинч, і ти такий, так, завтра треба ж, це ж твоя справа.
Угу.
Якщо б я, знаєш, сказав би, та хрен з нею, з цією репетицією, типу, але все ж таки всередині щось, тумблер якийсь є, і ти включаєшся, і ти розумієш, що треба робити справу. Але я, ну, я не з тих людей, котрі, знаєш, я...
Підтримую тих людей, котрі говорять, що ем, людське тіло – це храм, і він виробляє всі потрібні йому інгредієнти.
Не пизди, ти це не підтримуєш, Олег.
Підтримую. Якщо от ти не бухаєш, наприклад, не куриш, нічого не робиш, типу такого, як доктора розказують, небезпечного для здоров'я, і, і тобі добре, раді Бога. Я не з тих людей, котрі буде постійно тебе, знаєш, там... Ну що, ну що, типу, знаєш, бухнем, ну що, бухнем, бухнем, бухнем. Да-да, ні, ні, нормально, це твоє життя, це моє життя. Але мені не подобаються люди, котрі починають, знаєш, розказувати, на що ти це робиш?
Ну окей, о, тоді питання останнє. А на що тобі зараз е, е, оцей бокал під час нашого інтерв'ю?
А просто поки тебе, поки тебе не було, ми з, зі сьомої знімальної групи, ти ж запізнився трошки, а ми нормально...
Що ти розказуєш? Я ніколи не запізнився.
А ми з пацанами нормально сиділи, поки ми тебе чекали, ми просто взяли по п'ятдесят, налили собі і все, і випили.
Ти брехло, він бреше. Серйозно, та-та-та.
А що, запитай в них, що я, я що, брешу?
Угу. А дивися, а ну покажи його, покажи його.
Ха-ха, все!
Подивись, як працюють.
Джентльмен, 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 ну що, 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 так, так йому і скажи.
Подивіться, як у нас працюють знімальна група. Я в шоці просто. Окей, а коли ти востаннє тоді, е, ну прям набухувався?
А що таке набухувався?
Ну от прям коли не стоїш на ногах, коли за- забагато.
Братан, дивись, в мене такого...
Я просто не п'ю. Я не п'ю. І для мене алкоголь це там отак.
А в мене не буває бодунів, братан, понімаєш?
А, ти ж закальоний.
І тому мене деякі люди ненавидять, ненавидять, тому що, от, знаєш, Фоз мене ненавидять, тому що я можу випити пиво з віскі, там, знаєш, нічого страшного, якщо раз там потім, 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 типу, там, шампанського можу теж капнути.
Що це за рабаков?
І наступного дня я прокинусь, типу, ну, ні, само собою, якщо там в відро, мені може бути.
Ну, ясно.
А якщо отак потрошки, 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 я прокидаюсь, типу, акі, акі огірок, розумієш?
Угу.
А, а деякі люки, люди вмирають від того, що змішали два різних сорта віскі.
Окей, а скільки максимально ти випив алкоголю?
Та багато.
Ну, багато це... Дивись, для мене багато це, я не знаю, там, три бокала віскі. Це вже багато.
Бокала це по двісті грам, це нормально. Два по двісті це шістсот, це нормально. Ні, ну літр можна випити там.
Ну, а максимально скільки ти випив?
Я правда, я, ну, я не рахую це такі речі. Ну, та смисл. Мене, знаєш, друзі, вони вже привезли, подарували бачонок віскі, тридцять п'ять літрів. Я туди не заглядаю, скільки я випиваю з нього, розумієш? Відлив трошки випив, трошки відлив, випив. Ну, головне, щоб в радість. Коли тобі хуйово від цього, отут проблема починається.
Угу.